Добрий день, в ефірі Техніка Поля. Ми знову в ефірі знімаємо для вас і заради вас, і обов'язково дійдемо всі до перемоги. Так що підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, лайки, коментуйте. Під даним відео буде посилання на сайт компанії. Заходьте, дзвоніть, пишіть, тому що великий асортимент сільськогосподарської техніки, запчастин. Так що пишіть, задавайте питання, будемо раді допомогти або приїжджайте. Локація беззмінна, місто Кропивницький. Ми вас чекаємо. Асортимент дуже великий, дуже багато знижечок, так що завітайте. Також у нас сьогодні ексклюзив. Апарат ніхто ще не бачив, він пройшов випробування в полі. Так що е, сьогодні матеріал дуже ексклюзивний. Якщо вам не тяжко, ставте вподобайки, коментуйте і задавайте питання. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця, тому що ми покажемо роботу в полі того апарату, який ми представимо в даний момент, а також дивимося, скільки техніки, приїжджаємо, прискорювачі, сівалочки, трактора, зерномети, очисні машини, плуги, борони, катки-подрібнювачі. Ну і обов'язково до кінця додивляємося. Також всі будемо раді, хто підписався і лайк. Ну і поїхали. Починаємо відеогляд. Це у нас ось такий апарат. Це у нас це культиватор навісний типу ка пе ес, модель А К С три. Пробіжимося більш детально по технічним характеристикам, з чого він зроблений, як зроблений, покажемо. Обов'язково до кінця відео додивляйтесь, тому що, тому що покажемо, як він працює в полі. Ну і поїхали по технічним характеристикам, по ширині захвату. Такі культиватори можуть бути трьохметрові і три з половиною метра. Вони всі навісні, що той, що той. В даний момент ми знімаємо відеогляд по трьохметровому. Кількість рядів тут у нас повноцінних три, воно видно. Використовується стійка і лапа від відомого світового бренда Білота.
Вона тут іде у нас S-подібна. Звертайте увагу, без острівця. Він, як завжди, він страховочний, але буває за нього тріскаються стієчки. Тут острівця немає, стієчка зроблена класно, як долар S-подібна, якість крута. Лапа. Лапа встановлена у нас тут. Розмір іде у нас, по-моєму, двісті шістдесят, якщо не помиляюсь. Так, да, двісті шістдесят. Стійочки можуть бути як ось такі S-подібні, так і можуть бути двохвиткові квадрати, також від європейського бренду по стійкам. Так, по кількість робочих органів на даному трьохметровому культиватору, їх тут складає тринадцять штук. Профіль рами дуже уважно. Він використовується брус цельно натягнуті, ні одного зварювального шва немає, як воно видно. Брус іде вісімдесят на вісімдесят, стінка товщина п'ять міліметрів. Він і при цьому він дуже, ну, не такий важкий по своєму, е, по своїм технічним характеристикам, ну і нелегкий. Вага даного апарату складає сімсот кілограм. Так, потужність трактора для нього потрібно мінімально від шістдесяти кінських сил. Представляєте собі, для маленьких городів, десь пайовикам заїхали, обробили і поїхали далі. Дуже мобільний. Рама, бачите, розкоси виконані, йде посилення по рамі, так що звертайте увагу, дуже простий, класний і надійний. По ціні дуже приємний. В кінці відео я скажу, яка ціна його. На даний момент сьогодні у нас дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Так що додивляйтесь відео до кінця, де побачите роботу в полі культиватора, а також дізнаєтесь ціну на даний момент. По навіски тут іде трьохточкова, має ось такий квадрат, такі є фіксатори, щоб нікуди не дівалось. Зверху два положення по навіски. Дуже прикольно зроблено все, в принципі. Так, по глибині обробітку.
Від чотирьох до дванадцяти сантиметрів можете працювати без проблем. Швидкість обробітку від восьми до дванадцяти кілометрів на годину, це, ну, совітуємо цим працювати. Е, так, далі трошки проходимо далі, З-, йдемо за робочими органами. Ось так він виглядає позаду, щоб ви роздивились більш де-, більш детально. Дуже, я вам скажу, на відео, як на відео, якщо воно так передає, дуже симпатичний, нічого зайвого, все класично, для того, щоб працювали і приносили вам прибутки. Дуже мобільний, я вам чесно скажу. Легенький, але в той же час і міцний. Фарбування тут іде у нас порошкове, подетальне, так що краска буде триматися дуже довго. Так, продовжимо. За робочими органами йде у нас тандемні пружинні борони, товщина борін, тобто пружини, вибачаюсь, товщина пружини десять міліметрів. Вони, цей тандемна, тандемний каточок з пружин, він регулюється, ось дивіться, все просто шплінтами. Він регулюється по висоті до землі, а також регулюється по куту атаки до поверхні. Він знаходиться на трубі, зафіксований болтом Метіс, використовується вісім і вісім міцності на всіх, на всьому, то есть, агрегаті. Ось так він виглядає, бачите. До кін-, до кінця дивіться, побачите, як він в полі працює, дуже круто. Так, і потім за тандемними пружинними каточками іде каточок у нас трубчастий, який виконує свою роль для вирівнювання почви, розбиває грудку, яка за ним іде. Він у нас іде трубчастий, діаметр ось е, так виглядає, трубчастий, товстостінна труба, якщо видно, і зварена вона винтом, бачите, не забивається, земля як попадає, так і вилітає з нього. Він на ось такій рамочці встановлений, також є регулювання, воно тут просте, отвори, і переставлянням пальця ви собі фіксуєте глибину. Глибина від чотирьох до дванадцяти сантиметрів культиватор працює, ви задаєте глибину каточком, ну і навіскою. В принципі, все зрозуміло. Апарат, ще нагадую, він є по наявності, це ексклюзив, такого ви не бачили ніде.
Він виготовляється в двох, іменно навісний, в двох розмірах. В даний момент це три метра, і можна також ще замовити три з половиною метра. Все те ж саме, тільки буде більше робочих органів і по ширині він захвату буде більше. На даний момент ціна даного культиватора трьохметрового навісного на дванадцяте дванадцяте двадцять четвертого року сто двадцять п'ять тисяч. Якщо три з половиною метра, можна замовити за сто сорок п'ять. Це місце знаходження Кропивницький. Під даним відео буде телефон, дзвоніть, пишіть. Будемо раді вам його поставити. Працюємо з доставкою по всій Україні. Додивляйтесь відео до кінця і стаємо до праці.